А чи знаєте ви, що козаки перемагали ворогів не лише шаблею, а й хитрістю, яка іноді дивувала навіть найсильніші армії світу? Завжди у війську були козаки-спостерігачі, які вивчали місцевість з пагорбів та засідок, збираючи інформацію про сили ворога. Також козаки здійснювали короткі, безшумні напади на ворожі укріплення та табори, беручи полонених для отримання інформації або проводячи диверсії. Козаки часто влаштовували засідки, особливо під час пересування ворожих військ, використовуючи несподіваність для атаки на приголомшивого противника. Козаки часто використовували прийоми удаваної втечі. Вони відступали так, ніби злякалися, а ворог кидався навздогін, та попереду вже чекала засідка, і ворожі війська потрапляли в пастку. У степу козаки могли переодягатися в татар чи турків, щоб заплутати противника, а ще спеціально залишали у таборі кількох людей, щоб ворог думав, ніби там мало війська. Насправді ж основні сили ховалися і чекали на раптовий удар. Під час походів козаки ставили вози у коло, утворюючи рухомий табір. Це була справжня фортеця, з якої вогнем зустрічали ворога. Навіть численні кінні орди не могли пробити таку оборону. У степу на курганах або ж спеціальних дерев'яних вежах чергували дозорці. Як тільки помічали ворога, підпалювали вогонь. Ланцюг таких сигналів розходився миттєво. Ще татари тільки вирушили в похід, а на січі вже були готові до оборони. Чайка – легендарний козацький човен. Вона була легкою, низькою, сірого кольору, щоб зливатися з водою, а по боках човна кріпилися в'язки очерету для стійкості під час шторму і захисту від ворожих гармат. Турецькі галери часто навіть не бачили, як із темряви до них підкрадаються ці тіні на воді. Козаки мали ще одну хитрість. Вони могли спеціально затоплювати чайки на мілководді, навантаживши їх камінням або піском. Коли ворог проходив повз, баласт скидали у воду, і човни раптово виринали. Для ворога це було шоком, адже човни ніби повстали з води, і тоді починався козацький блискавичний напад. Часто козаки підкрадалися вночі до турецьких портів, вони тихо перерізали якірні канати кораблів, і ті відносило течією, а потім підпалювали безпорадні судна, нейтралізуючи ворожий флот. Тож козаки билися не тільки силою, а й розумом. Їхні хитрощі робили українське військо грозою для татар, турків, московитів та ляхів. І саме ця військова мудрість така ж важлива спадщина, як і героїчні перемоги. Підписуйтесь, друзі, бо далі буде ще більше маловідомих фактів про козаків та нашу історію.